Чотири рідкісні монети вісімдесятих років, які сподобалися колекціонерам. Пошук скарбів у гаманцях. Чотири рідкісні монети вісімдесятих, які можуть принести несподіваний прибуток. тисяча дев'ятсот вісімдесяті були часом яскравих фарб, синтезаторної музики і, звичайно, прагнення до фінансової незалежності, оспіваного у таких фільмах, як «Уолл-стріт». Але мало хто замислюється, що в ті роки серед звичайних дрібниць могли бути справжні скарби, здатні перетворити звичайний пенні, чверть або долар на значну суму грошей. Я колекціоную монети більше двадцяти років і можу з упевненістю сказати, що пошук рідкісних екземплярів – це захоплююче хобі, яке може приносити не тільки задоволення, але і досить значний дохід. І хоча полювання на раритети вимагає терпіння і знань, іноді удача посміхається навіть починаючому колекціонерові. Сьогодні я хочу поговорити про чотири рідкісні монети вісімдесятих років, які особливо затребувані колекціонерами. Це не ті монети, які можна знайти на кожному розі, але якщо вам пощастить натрапити на одну, не поспішайте її витрачати. один. Сьюзан Б. Ентоні долар з широкими рамками, тисяча дев'ятсот вісімдесят, помилка, яка стала цінною. Історія доларів Сьюзан Б. Ентоні є яскравим прикладом того, як виробничий брак може перетворитися на предмет колекціонування. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році монетний двір США з великим ентузіазмом випустив ці монети, але, на жаль, попит був набагато нижчим, ніж очікувалося. Виробництво припинилося вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, і, здавалося б, що може бути цікавого в цих звичайних доларах. Але ось парадокс, на деяких екземплярах тисяча дев'ятсот вісімдесятого року була допущена помилка за широкий обідок, а дата непропорційно велика. Ця аномалія виробництва зробила ці монети бажаними серед колекціонерів. Чому це важливо? Справа в тому, що такі помилки на виробництві зустрічаються рідко. Вони свідчать про нетиповий процес виробництва і роблять монету унікальною. Я пам'ятаю, як один мій друг знайшов у банку кілька доларів Сьюзан Б. Ентоні. Він збирався його витратити, але я переконав його перевірити обід. На його подив, один з примірників виявився з широким обідком. Ми продали його через спеціалізований аукціон, і він отримав за це непогану суму. два. тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири R R Quarters – випадок, який міг принести прибуток. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році монетний двір Сполучених Штатів випустив велику кількість монет із зображенням Джорджа Вашингтона.
Більшість з них не представляють особливої цінності, але серед них є приклади з помилками, подвійне карбування, завищення вартості та інші дефекти. Як їх шукати? Уважно огляньте монету на наявність аномалій. Подвійну монету легко впізнати за подвійним зображенням. Переоцінка може бути менш помітною, але її можна виявити, порівнявши монету зі стандартом. Рекомендую використовувати збільшувальне скло, щоб краще побачити деталі. Вивчайте каталоги помилок і дефектів, щоб навчитися розпізнавати рідкісні випадки. На таких онлайн-платформах, як eBay і Ruby Lane, такі монети продаються за ціною від ста п'ятдесяти до двох тисяч доларів або більше, залежно від рідкості та серйозності помилки. три. Full Red Pennies тисяча дев'ятсот вісімдесят шість – колір, який вартий грошей. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році сталося незвичайне явище, частина копійки набула характерного червоного кольору. Це пояснюється підвищеним вмістом міді в сплаві. Кількість таких копійок була вкрай обмежена, менше ста примірників. Чому вони такі рідкісні? Це пов'язано зі змінами в процесі виробництва і складу сплаву. Такі помилки практично ніколи не повторюються на виробництві. Високоякісні екземпляри продаються приблизно за сто сімдесят п'ять доларів, а один особливо незайманий екземпляр продається на eBay за дві тисячі чотириста доларів. Поради експерта: шукайте копійки однорідного червоного кольору без потертостей і подряпин. чотири. тисяча дев'ятсот вісімдесят шість Pennies Proof – подробиці, які мають значення. Пенні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, викарбувані монетним двором Сан-Франциско, мають більш чіткий, деталізований дизайн і дзеркальну обробку. Їх спеціально випустили для колекціонерів. Що робить їх особливими? Чіткіший дизайн і дзеркальне покриття є результатом спеціального обладнання та виробничого процесу. Хоча кількість таких екземплярів досить велика, три мільйони сімсот дев'яносто дві тисячі двісті тридцять три викарбуваних, відомі зразки дорогоцінної якості зазвичай коштують близько ста вісімдесяти п'яти доларів. Мій особистий досвід і поради. Я почав збирати монети в дитинстві, і з тих пір моя колекція значно зросла. Я переконаний, що колекціонування монет – це не лише хобі, а й інвестиція. Не бійтеся почати, не обов'язково відразу купувати дорогі монети. Почніть зі звичайних екземплярів, вивчіть їх, дізнайтеся історію, досліджуйте, читайте книги, відвідуйте виставки, спілкуйтеся з іншими колекціонерами, будьте обережні, уважно оглядайте монети, звертайте увагу на деталі, не поспішайте, не продавайте свої монети відразу. Зачекайте, поки їх значення зросте. Висновок.
Пошук рідкісних монет – захоплююче заняття, яке може принести не тільки задоволення, але й фінансову вигоду. Якщо бути уважним і терплячим, можливо, вам пощастить знайти скарб у своєму гаманці чи скарбниці. Пам'ятайте, що навіть найпоширеніші монети можуть бути цінними, якщо ви знаєте, на що звертати увагу. Головне не втрачати надію і вірити в удачу. Можливо, вам судилося стати володарем рідкісної монети, яка змінить ваше життя.